Мікс дитячої білизни для найменших 5-6 років. В упаковочці 3 пари. 5-6 років. Така моделька на 164 см. В упаковочці дві пари. Така ж моделька 152 та 164. Подібна моделька в іншому кольорі 116, теж дві в упаковочці. 152, 164, 164, 152, 152, 152, 152, 152, 152, 164, 164, 152, 152, 164, 152, 152, 152, 152, 116, 164. Така ж моделька, тільки в іншому кольорі. Дві в упаковочці. 164, 140, 164, 140, 164, 164, 140, 128, 164, 140, 140, 164, 140, 140, 140, 164, 140, 164, 140, 140, 164, 164, 140 та 140.